Уже декілька обмінів поспіль цивільних не відпускають. Треба ставити питання руба і вимагати відпускати цивільних. Вони не можуть бути обміняні і вони мають бути повернуті. І серед них є дуже багато жінок. Жінок треба визволяти. З ними поводять себе страшно. Вони знущаються, вони б'ють наших жінок, вони тортурують наших жінок. І світ не має дивитись і мовчки спостерігати, коли вбивають наших жінок в тюрмі. 111.1 частина 5 Кримінального кодексу України для тих, хто бере участь у підготовці та проведенні референдумів. Якщо людина не піде на дільничну комісію, якщо вона не буде брати участі, то навіть якщо списки такі будуть використані, вона покарана не буде. Польща стала по нашій стороні плече в плече і бореться щодня, бореться з агресією і неправдою. І я вважаю, що так кожен має зробити, хто себе поважає, в кого є елементарне відчуття гідності. Поляки продемонстрували цю гідність і дуже-дуже сподіваюся, що такий альянс стане, ще раз кажу, прикладом усьому світу. Кремль дуже розраховує заморозити Європу. Як вони думають, Європа дасть задню, Європа стане на коліна, а ми цього не допустимо. Жешув – це одне велике місто-хаб, за яке вони отримали від президента і від вдячного українського народу символічну назву «Місто-рятівник». І ми їм дуже за це дякуємо. Я була на хабі, де відбувається медична евакуація. Я зустрічалася з нашими пораненими бійцями, які сьогодні відлетіли до Швеції на лікування, на реабілітацію. Бачила діток, які теж полетіли на трансплантацію органів. Це дуже важливо, що ми маємо такі хаби, які допомагають нашим людям, допомагають відчувати себе в комфорті, в безпеці. І що казати, медично нам теж дуже потрібно, економічно нам потрібно, енергетично нам потрібно, на всіх фронтах нам потрібна допомога. Сьогодні мій візит саме з цим пов'язаний. Гуманітарна допомога, як ми будемо разом розбудовувати Україну. Як ви знаєте, Польща сказала, що береться за Харківську область. Нам було конкретно зрозуміти, потрібно було зрозуміти, що саме вони збираються відбудовувати, які для цього будуть фонди залучені, яка співпраця щодо співфінансування потрібна. Все це ми розклали по поличкам, бо коли ми зустрічаємось, це набагато швидше все відбувається і якісніше.
Odbudowa Ukrainy to będzie ten etap, który jest przed nami. Dzisiaj infrastruktura krytyczna, szpitale, również częściowo szkoły. To jest już zadanie, które należałoby realizować w bezpieczniejszych częściach Ukrainy już dzisiaj. Dlatego dużo poświęciliśmy czasu na ustrukturyzowanie tej współpracy, stworzenie pewnego rodzaju funduszu, który będzie finansował te inwestycje, współfinansował między nami, który będzie angażował już przedsiębiorstwa do realizacji poszczególnych inwestycji.
Відбулося восьме засідання Українсько-польської урядової комісії, яка мала на меті, власне, обговорити питання поточні, які нас турбують, кордони. Так, ми знаємо, що є великі черги на кордонах. З обох боків страждають люди, страждають наші підприємці, пишуть листи, пишуть скарги. Потрібно було обговорити деталі, чому так виникають, чому такі великі черги і що зробити, щоб їх було менше. Польща мені дійсно дуже близька, я дуже поважаю поляків, я завжди була, як вони кажуть, зворонником, так, некритичним адептом саме альянсу україно-польського, а трикутник Великобританія, Польща, Україна – це взагалі те, на що я поклала декілька років свого життя. Я вірю в наш альянс, я вірю в те, що український і польський народ може об'єднатися і створити потужну силу в Європі, стати новим ціннісним орієнтиром. І я сьогодні, коли дякувала полякам, говорила це абсолютно щиро від імені українського народу. Це той моральний камертон сьогодні, який світові дає зрозуміти, яким має бути світ, коли говориться про зло, неправду, агресію. Польща стала по нашій стороні плече в плече і бореться щодня, бореться з агресією і неправдою. І я вважаю, що так кожен має зробити, хто себе поважає, в кого є елементарне відчуття гідності. Поляки продемонстрували цю гідність і християнську любов. І я їх ставлю завжди в приклад. І дуже-дуже сподіваюся, що такий альянс стане, ще раз кажу, прикладом усьому світу. Дійсно, Кремль дуже розраховує заморозити Європу. Як вони думають, Європа дасть задню, Європа стане на коліна, Європа знову буде слабкою, буде роз'єднаною, на неї будуть тиснути суспільства, які побачать великі платіжки, а ми цього не допустимо. А ми знаємо, що зло не може перемогти і жоден шантаж не може перемогти в даному випадку в 21 столітті.
Президент Зеленський пообіцяв президенту Дуді 100 тисяч тонн вугілля, яке уже ми знаємо, де візьмемо, зафрахтоване, законтрактоване, і через місяць, як я і казала, прибуде сюди вагонами до Польщі. Рівно як і Хмельницька АЕС зараз готується також експортувати електроенергію до Польщі. Тобто ми зробимо все, щоб наші друзі і брати-поляки не залишилися без енергії. А в подальшому, коли ми відновимо нашу територіальну цілісність, вони будуть тими, хто будуть в пріоритеті серед тих країн, які будуть відбудовувати нашу державу. Я дуже очікувала, бо я знала, що президент і решта людей не кидають нас на вітер слова. Я коли бачила цю критику, я не могла говорити, так? Я знала, яка робота проводиться, я знала, наскільки президент заангажований в те, що відбувалося за зачиненими дверима. Я знала, наскільки він шукає можливості через треті країни, знаючи, що Путіну не можна ані хвилини довіряти, ані сантиметра, нічого не можна довіряти. Як ви бачите, знайшли шлях через треті країни, так, і Саудівський принц, і Ердоган, всі долучилися, і результат на обличчя. Я настільки щаслива, що повернули жінок. Я дуже хвилювалася, ви знаєте, так, за Мар'яну і за всіх, хто сьогодні потерпає. І я була щаслива до сліз. Повернули маму двом дівчаткам, батько яких загинув в Азовсталі. Ми з ними на тісному зв'язку, і вони безмежно вдячні, вони безмежно раді, вже приїхали, зустрілися зі своєю мамою. Ми зараз шукаємо, от поки я сиділа, якраз мої дівчата шукали їм можливості реабілітації. Вони поїдуть. Я дякую, до речі, польському фонду, який ми разом, як ви знаєте, Клементія Шептицького, так, заснували, який дає кошти жінкам, які звільнені з полону. Ми вже їх подали на ці кошти, і до кінця місяця вони отримають 80 тисяч гривень кожна жінка, яка звільнена з полону. Це ще один вияв любові поляків до українців.
Пані Ірино, скільки ще людей перебувають у полоні з Азову?
Ой, це декілька тисяч. Ми говоримо зараз, напевно, про 2,5 тисячі. Люди залишаються, і найгірше, що там залишаються цивільні. Як ви бачите, вже декілька обмінів поспіль цивільних не відпускають. Треба ставити питання руба і вимагати відпускати цивільних. Вони не можуть бути обміняні і вони мають бути повернуті. І серед них є дуже багато жінок. Жінок залишилось чимало. Якщо врахувати, що з Азовсталі вийшла 131 жінка, а ви знаєте, поміняли лише декілька, то уявіть собі, скільки жінок зараз чекає, поки ми їх визволимо. І я буду постійно про це голосно говорити. Жінок треба визволяти. З ними поводять себе страшно. Вони знущаються, вони б'ють наших жінок, вони тортурують наших жінок. І світ не має дивитись і мовчки спостерігати, коли вбивають наших жінок в тюрмі.
111.1 частина 5 Кримінального кодексу України для тих, хто бере участь у підготовці та проведенні референдумів. Якщо ми говоримо про референдум, який ми ніколи не визнаємо, тому що це не відповідає ані законодавству внутрішньому, ані жодному гуманітарному праву, ні світ, ні ми, звичайно, ніколи не визнаємо, то, звичайно, що я рекомендую, і ви це знаєте, знову ж таки настійливо уникати будь-якого контакту з окупантами, не йти на контакт, не давати в силу обставин своїх даних, особливо даних, тому що ми знаємо, що ворог збирається використати списки, навіть не буде людей, вони просто використають списки і скажуть, що вони проголосували за. Якщо людина не піде на дільничну комісію, якщо вона не буде брати участі, то навіть якщо списки такі будуть використані, вона покарана не буде. Ми чудово розуміємо, що ворог збирається зробити. Але якщо буде добровільна співпраця, добровільна участь, звичайно, людей чекатиме покарання.
Pana premiera Mateusza Morawieckiego jestem bardzo zbudowany tą wizytą, bo widząc przekładanie się